Всім hello. Значить, приїхала до нас нова машинка Ford Escape 16 року в базовій комплектації, але з класним пробігом. Зараз вам поясню трішки по цьому автомобілю. От, розглянемо зараз пошкодження. Ось таке пошкодження. Геть мінімальне. От тут реально тільки от бампер зачепило, пару кріплень. Понятно, там на фарі, пару кріплень, там позлітали пару там всяких фішок. Ну не страшне пошкодження взагалі. Тобто у нас залишилось ціле крило. Трошки воно з зазорів все вийшло, ну зрозуміло, що був удар, але реально все майже залишилось цілим. От, класний у нього пробіг 80 тисяч кілометрів, якщо говорити в кілометрах, в милях це 50 тисяч миль. І що ще цікаво, що масло тут мінялось кожні 3-5 тисяч миль. От, це дуже мало, 5-8 кілометрів. От, і як по графіку. Реально Carfax був майже ідеальний машини. От, давайте подивимося, що вона в салоні. Що вона в салоні. Прикольна, кстати, стрічка така цікава. В салоні тут базова комплектація. От, за комплектацією ми тут не гналися, але, скажімо так, вистачає для обичного використання. У нас тут є камера заднього вигляду, кондиціонер. От, такі всі, скажімо так, речі. Ще ззаді подивимося. Все гарненько, тут її не сильно замазали, колпаки валяються, коврики і так далі. От, ціна автомобіля 11 200 доларів в такому стані, ремонту мінімум. Ну, по суті, вже там як зробиться, тоді буде якась фінальна цифра, але я думаю, там більше ніж на 1000 доларів воно, в принципі, не може затягнутися. Тому ціна нормальна, тим більше за такий пробіг, за такий автомобіль. От, звертайтесь.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.